У попередні роки, переважно до великодніх чи травневих свят, у Тернополі починали малювати дорожню розмітку. Цьогоріч у плани міських комунальників свої корективи внесла погода.
Минулі роки нанесення горизонтальної дорожньої розмітки розпочинали швидше, оскільки і швидше і закінчився зимовий період. В даному році, як ви знаєте, і зимовий період і затягнувся практично на 4,5 місяця. І горизонтальну дорожню розмітку ми почали практично з цього місяця.
Нагадаємо, згідно із новими правилами дорожнього руху, розмітка на дорогах тепер буде різних кольорів.
Пішохідні переходи двоколірні, біло-червоний. Так само і крайові біля бордюра зупинки, ну, де заборона і зупинки, це жовтою лінією, ну, і заборона зупинки транспортних засобів. Так само на парковочних місцях використовується і голуба розмітка, і позначення місця паркування.
На різнокольорову розмітку з бюджету Тернополя виділили близько 430 тисяч гривень. Левову частку цих грошей планують витратити на лінії пластичними масами, так званим термопластом, який служитиме 2-3 роки. Це економічно вигідніше, запевняють у міськраді, адже ті лінії, які малювали звичайною фарбою, доводилося наносити двічі на рік. Нову ж розмітку на тернопільських дорогах обіцяють намалювати одразу після ремонту автошляхів.
Не є доцільно і наносити в розмітку по ямах, а потім ті ями відфрезерувати і заасфальтовувати наново. Ну, це не має сенсу просто. І ми чекаємо, і щоб асфальтобетонне покриття було підготовлене для нанесення горизонтальної розмітки.
Власне, саме через ремонт доріг роботи із нанесення розмітки просуваються не так вже й швидко, як би цього хотілося, зазначає Ярослав Копча.